Nitecore UT27 розроблений спеціально для професійного бігу. Він забезпечує бігунам надійне і ефективне для різних умов освітлення. Максимальна потужність цієї моделі складає 800 люмен з дальністю 168 метрів. UT27 випускається в двох кольорах: чорний з жовтою пов'язкою і білий з сірою пов'язкою. Обидва кольори також мають версії Pro. Ці версії відрізняються наявністю додаткового акумулятора в комплекті. Ліхтар зроблений з міцного пластику і має вагу всього 74 грами, включаючи акумулятор і пов'язку на голову. Акумулятор має ємність 1500 мАч, і з ним ліхтар буде працювати 6,5 годин на середньому рівні яскравості. Також пристрій має можливість роботи від трьох батарейок типу 3А. Акумулятор має власний порт USB-C, тому його зручно заряджати в будь-яких умовах. Є індикатор, який проінформує про закінчення зарядки зеленим світлом. Відсік для акумулятора підсвічується в темноті, що допомагає встановити акумулятор правильною стороною. На корпусі є індикатори, які показують рівень заряду акумулятора. Достатньо коротко натиснути на будь-яку із кнопок. Кожний із світлодіодів відповідає за 25% заряду. Два основні світлодіоди біколорні, і їх можна використовувати в залежності від погодних умов. 6500 кельвінів або холодне біле світло забезпечує яскраве освітлення і підвищену контрастність в хорошу погоду, а тепле світло 3000 кельвінів краще використовувати в дощ, сніг або туман для кращої видимості. В умовах кемпінгу тепле світло створює більш затишну атмосферу і менше порушує нічну адаптацію зору. В комплекті ліхтаря є чохол, який пропускає і розсіює світло, і таким чином налобний ліхтар може бути в ролі кемпінгового. Холодне і тепле світло мають по три рівні яскравості на 100, 280 і 500 люмен. Режим турбо – це поєднання холодного і теплого світла і як результат 800 люмен максимальної яскравості. UT27 має ще два світлодіода з червоним світлом, які мають додатковий режим сигнального блимання. Червоне світло використовується в ситуаціях, коли треба підсвітити щось поблизу і при цьому зберегти нічний зір. Воно вмикається подвійним натисканням на будь-яку із кнопок. Коротким натисканням вмикається сигнальне блимання. Ще однією корисною функцією в керуванні є миттєвий доступ до режиму турбо з будь-якого активного режиму. Для цього потрібно двічі натиснути на будь-яку кнопку, коли ліхтар працює. Щоб ліхтар випадково не вмикався при транспортуванні, його можна заблокувати. Для цього потрібно затиснути дві кнопки одночасно і дочекатися блимання. Після цього жодна із кнопок не буде працювати. Щоб розблокувати ліхтар, треба знову затиснути дві кнопки одночасно. UT27 має захист від пилу та вологи відповідно класу IP66. Це означає, що його можна використовувати навіть у самий сильний дощ. Ліхтар регулюється по нахилу на 90 градусів і має перфоровану зручну пов'язку із світловідбиваючими елементами. Повна комплектація включає ліхтар, пов'язку, один або два акумулятори в залежності від версії, зарядний кабель, дифузійний чохол, інструкцію і гарантійний талон терміном на 5 років. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!